Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Stalker. Поклик Прип'яті. І тут е, є один такий нюанс. Я вже починав е, робити в минулому е, відео. Е, бродяга, здається, у монолітовців. І його треба когось до якоїсь фракції долучити. І виходить так, що я не можу долучити е, до ніякої е, фракції, тому що вона до мене не є зеленою, тобто друзями. Тобто, щоб зробити її до мене більш friendly, щоб вона стала зеленою, треба зробити декілька маніпуляцій, наприклад, з ка пе ка Моргана, ка пе ка, ка пе ка цього Долгу, який заснував Ткаченка, здається. Ось. І виходить, що... А, ще й здати комусь із них цього Сороку або Флінта, як він на Янові себе обзивав. І до однієї із фракцій. От тоді можна отримати а, там друг свободи або друг долгу. А я, виходить, що їх а, трошки тим допомагав і трошки тим допомагав. Виходить, е, що я не зможу отримати вже чітко. А, ось ви бачите, вони обидва жовті, що ця фракція, якщо дійти до головного.
Ну, розповідай давай.
Ось.
Ты по какому делу?
Ну і з іншої сторони.
Это все. Можешь идти.
Треба було два ка пе ка віддати одній фракції і здати оцього Флінта. Тому я, коротше, переграв. Зараз в мене ці два ка пе ка є, ка пе ка Моргана і ка пе ка Ткаченка. І ще Флінт нікому а, не здався. А, і мені треба вже цього бродягу монолітовця, який знаходиться. Так, господи, сюди. Ось тут. Але я подивився, що є можливість отримати а, досягнення від двох фракцій, типу рівновага. Суть цієї гри а, цього моменту, що типу рівноважити ці обидві фракції. І я можу стати другом одночасно і свободи, і долгу. Але для цього, як я зрозумів, мені потрібно виконувати багато квестів від сталкерів і переходити на їх сторону, тому що там можна за бандитів, або за сталкерів, здається, або за сича, чи щось таке. І я подивився, що дуже багато м- плюсиків можна отримати, якщо пройти квести ось цього пана Звіробоя.
Здоров.
Але при цьому почнуться з'являтися монстри сильні по всій локації Янів і навіть на Затоні.
А, тобто тут, на Затоні, а точніше, і тут. А, Скадовськ, Скадовськ. А стосовно Прип'яті я не знаю, мабуть, навряд чи. Ось, я відкладав, відкладав цю справу, але скоріше мені треба зробити. Я хочу зробити рівновагу, тобто віддати ка пе ка Ткаченка і ка пе ка Моргана Сичу, здати Флінта а, цьому. Не одній з групіровок, як це зробив раніше, я здав його Свободі, а Сороку треба Гонті напряму віддати. Не просто там повідомити, я його там здав тій чи іншій групіровці, а потім сказати, ну я його знайшов, типу будемо товаришувати. А саме йому здати його. І тоді я отримую досягнення м, нейтралітет чи щось таке. Але тоді я не отримаю ні ворогів, ні друзів серед цих двох локацій, ой, локацій, е, фракцій. Але щоб, <laughs> як я казав, бродягу, який є монолітовцем, отут, мені треба, щоб одна із фракцій була до мене зелена. Отже, я вирішив наступне. По-перше, я все переграв. А, різниці ніякої немає, я всі квести ті ж самі виконав, може бути тільки в грошах, може в набоях, там може трошки в артефактах різниця, в зброї, але в принципі в мене все те ж саме є. Там, зробив майже ідеально ті ж самі мої артефакти, в принципі, там аптечка плюс, аптечка мінус, це ні на що, по суті, не вплине.
А ще я якось чув. Якось сталкер пішов до лікарні. Ну, знайшов там людину в білому халаті, та й давай їй скаржитися.
Набої, я вже пройшов так, у мене менше набоїв.
Лікарю, зовсім не можу спати. Мені, розумієте, сниться, наче я замкнений у саркофазі з купою мозку.
В принципі, як кажуть, на рух кулі не впливає.
І вони повільно розривають мене на шматки.
Ось то собі трошки візьму.
А лікар йому: це тебе, шановний контролер попереджає.
Але все, в принципі, все теж є. Головне, що я квести виконав так само.
Але вилікувати можна, і рецепт простий.
Єдине, не просто не здавав ка пе ка і не виконував квест Сороку.
Значить, як наступного разу підеш до то обов'язково пляшку контролеру підносиш.
І зараз буду виконувати. Так, один, два, вісім, але в принципі можна спробувати ввечері.
А то не
А зі звіробоєм почати його квести виконувати.
Реальних перетвориш. Ти мені
І якщо все ж таки, коли я виконую його квести, я не отримую повну, от бачите, є зелені, а є жовті на цьому.
Армію ти вже знаєш. Приємно.
Зелені — це якісь а, одинокі сталкери, яким я допоміг. От тип, оцим, наприклад, бачите, він для мене зелені, але саме групування для мене не зелене.
Ну, розповідай давай.
Щоб зробити, скоріш треба виконати його квести звіробою. Якщо ні, подивлюсь, можливо, ще є деякі квести. Тобто нам треба отримувати досягнення у сталкерів. І якщо все ж таки знову це не вийде, я піду скоріше до Свободи, чомусь вона мені більш імпонує, здам е, всі ка пе ка йому, здам Сороку йому, отримую їх дружбу і тоді бродягу до них. І після цього я можу повністю всю групу до Прип'яті зробити.
А от анекдот. Значить, каже Новорусський знайомому сталкеру: ти слышишь, золотую рыбку меня погони, да я тебе бабла типа кину, сколько скажешь.
Ну що ж, тоді почнемо. Такий великий монолог спочатку, але щоб ви просто розуміли. Не треба так швидко <laughs> віддавати ка пе ка.
А то херово, пацанову один яка клуб.
Ну, така гра.
В принципі, з першого разу не очевидно. А все те саме. Зграя болотних кровососів у плавнях за цементним заводом. Нагорода три ка. Візьмешся? А, візьмусь. Прекрасно, мисливцю. Давай, ні пуху. Полювання знищити граю болотних кровосісів. Так, ось тут вони. Все, супер. Давайте зменшимо. Десь сюди. Так, в мене ж є? Є. Так, секунду. А, я єдине, що бачите, на ким немає комбінезона. Я не пам'ятаю, я замовив його чи ні, здається, я його не замовляв. А потім замовлю, це не важливо. Комбінезон буде. Або куплю. По суті, як ви розумієте, різниці взагалі ніякої немає. Ну що ж, подріндули. Тут же, до речі, почали з'являтися мутанти, бюрери були. А, хто там ще був? Контролер. Контролер. Контролійка. Можливо, буде псевдогігантус. Оце цікаво. Тому, в принципі, коли я виконаю квести у Звіробоя, то скоріше я не буду вже вночі а, бігати так спокійно. О! Спокійно, не спішимо. Бігти краще, поки не треба. Ми вже на їх території. О! Ага. Хоча давайте спробуємо, знаєте, ось так. Так, де ти, де ти?
Мінус. Я його, до речі, зробив автоматичним. Є така можливість апдейту ось цього дробаша. Так, зберегти. чотирнадцяте останнє, тому будемо п'ятнадцяте. Є. Кровосісі є. Окі-докі. Постійно мутанти один за одним йдуть. Так, перший квест є. Мовчав, тому що треба було їх слухати, так як вони у нас трошки камуфляжні. Invisible man. Тому треба було прислухатись. І добре, що взяв дробаш. Нормально так відпрацював. Так, і, до речі, здається, зустрічав тут поряд навіть контролера, навіть тут. Ось він тут ходив. Цікаво, що шукав. Але таке було, до речі.
Хочеш увійти, сталкере? Нема питань.
Хочу, хочу.
Зброю лише сховай.
Добре. Сховав. Так, здається, ти тут. Трошки треба перекусити. Супер. Давай мені бабки.
Як справи,
Відмінно. Кровосясь. А раніше знайденої схованки. Непогано. Схованки схованки полювання забрати в звіробою нагороду заболотених кровосясік. Так, є. Є робота. Є. Нещодавно група сталкерів полізла до тунелів на північ від заводу і наштовхнулася там на лігвище мутантів. Що то за мутанти, ніхто до пуття пояснити не може. Однак, ото двоє хлопців звідти не вийшли. Ну, народ на Янові сполохався. Чи сполохався? Сполохався. Та так, що вже й винагороду за знищення лігвищ е, зібрав. П'ять тисяч. Ого, справа небезпечна. Тож дивися сам. Візьмешся?
Візьмусь, та. Йома. А, бюрірьока, бюрірьока. Так, ну ти отчайдух, дядько. Хай щастить. Щасливий талант тобі зараз ще як знадобиться. Щасливий талант, а, талант. Так, отримав досягнення заможний клієнт. Непогано, що дає. Не чуток знайомий із браком коштів, ви при тому далеко не завжди обмежені у грошах, навпаки, іноді вашим заощадженням можна позаздрити. Подібні клієнти – велика радість для торговця. Найрідші та найдорожчі товари. Оце плюсок. Так, а що в нас тут? Список завдань. Давайте, де он тут? сорок повідомити. А, це я на себе центрувати на гравці, а це центрувати мапу на завдання. Ось ти де. О, я туди хотів зайти, а там було закрито. Ось, мабуть, ключ. А мені ключ дали, до речі? Мабуть, відкрито. Подивимось, полювання знищити невідомих мутантів. Угу. Так, так. Туди я вже доходив, але не заходив. А, до речі. О, стопе! Ти диви! Став зеленим. Секунду.
Ну, розповідай давай.
Ти зелений. Окідокі. А ти? І ти зелений.
Привіт, привіт.
Так, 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 так.
Ну, привіт.
О, плюсок. А ти ще жовтенький, так?
Здравствуй, сталкер.
Ах ти ж.
Чего расскажешь хорошего?
Та нічого, не відвали. Так. Ремонт. Що скажеш? сто чотири. Та! Пісня. Так, ну що ж, тоді беремо набоїв до фіга і більше. До речі, до речі. М-м-м. Може навіть гранат штук двадцять візьму, подивимося. Зараз у нас там буде така вечірка. Де ти? Ось. Поїхали. І вас. Ось так. А, так. Можливо, трошки їжі візьму ще. Що далі? Аптеканчик. Бінтянчик. Давайте до двадцяти докапаємо. А, так, ну можливо, ще одну хрумку. Далі. Це ж в мене радіація мінус чотири і макс вага плюс дванадцять. Я завжди з собою таскаю. Так, супер. А, давайте для колориту десятка. Зберегти, одинадцять, зберегти. Так. А ну стосовно схованок. Опа-на. Схованка. Добре. Поряд. Ще, ще. І тут. Схованка. Згідно з даними а, сканерів, артефакти відсутні. О, дуже цікаво. До речі, буде нам схованки давати. Потім якось візьму. Просто по ним всім пробіжусь. Ой.
Стоїш? Ну, добре тобі стояння. Ой, я. Трошки вбіжимо. Не хочу витрачати на них набої. Невідомо скільки нам знадобиться, щоб викорити всіх засранців з того підземелля. Мабуть, сталкери дуже вдячні мені за те, що я проходжу квести звіробоя. Типу мутантів стане більше в загальному на Затоні і на Скадовську. Так. Так, підіймемось. Піднімемось. Тум-тарум, тарум, тарум. Давай, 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 давай. Ось тут. Це як? Ага. Ось там заходити, так? Добре. Чи я тут ще не був, до речі? Нікого немає. Вони до мене зелені, до речі. О, інтерестін, інтерестін. Так. Ну я сюди добіг, але... Ага. Зберегтися. Ой, зараз буде веселуха. Ой, зараз буде веселуха. Страх да й годі. А ні, тут я не був. Не заходив сюди, до речі. Що ж нас тут очікує? Бірірі? Ага. Як там справа? Ого. Ой-ю.
Так. Ага. Давай, давай, давай. Ти де бігаєш? Я так легко не дамся. Ага. Це. Давай сюди. Ну, давай. Ти гарно. Де ти? Спокійно, спокійно. Ще один? Ну, давай. Опана. Супер. Зберегти. тринадцять. Зберегти. Так. Тепер давайте подивимось, що у нас взагалі тут є. На швидку ногу. Ага, нічого не можна взаємодіяти. Так, тут можна спуститися? Можна.
Нічого більше немає, так? Але тут, здається, світло блукало. Чи мені здалося? Не знаю, але я... Ого. О, ви молодці. А, ну так. Здається, я туди залізти не зможу. Отак. Як так? Що? Ага. О, тут є вихід. Ага, ні. Тобто все, прям все-все, ніяких там шоколадних зайчиків, нічого, так? Ага. Окей. Окей-докі. Ага. Ніяких скрімерів. Ай. Ну окей. Ага. Пожаліли моє серденько. Там сталкер ще є. Секунду. Є. Оцей. Ти до мене, до мене не зелений? А, ні, зелений. Пожаліли моє серденько. Ну, добре. На тому теж дякую. В принципі, хоча ні, поки що так краще. Побігли, побігли. Так, оббігаємо там догів. Пам'ятаємо. Там є доги. Оббігаємо отак, то, чесно кажучи. А хоча. Є ще. А, тут взагалі нічого немає. А, ні, є, але. Артефакт. Гроші, артефакти є. Гроші, артефакти є. О, як ми. А? А? Супер. Прям. До речі, тут же ж цей. У нього більше нічого немає, так? А можна це. Угу. Це той, хто того, а, кого покинув цей Віслюк Сорока. Або Флінн. Ми його ще не здали, але в нас є. Ми з ним поговорили. Може, я вже забув, як там його ім'я. Можна було подивитись, до речі. Ми за нього помстимось. Але ще не знаю, кому здамо.
Так, давай, давай. Мені потрібно. Ну, нормально. В принципі, тут можна так ліхтариком погратися. До речі, я нічого. Угу. Такого немає, там можна.
Время дорого. Рассказывай.
Сам розповідай.
Як справи мисливські?
Відмінно. У тунелях карлики мута... Карлики-мутанти жили. Може, не живуть. Це, мабуть, що бюрери. Ну так, бюрери. Не дарма народ на Янові так сполохався. Тож, якщо тебе правильно зрозумів, бюрерів більше немає. Виходить нагорода. Твоя. Так, п'ять косарів отримав координати схованки, координати схованки, координати схованки. Ого, так. Ще більше повинні. О, тут з'явилось. Блін, скільки схованок. А тут немає, до речі. Ні, тут схованок не показує. Добре. Ого, їх один, два, три, чотири, п'ять. Вже п'ять. Йошкін кот. Якщо чогось я не дістав а, сам, випадково не знайшов, то може допомогти. А, ну так, в принципі, я не виконав знайти костюм замкнутої системи дихання, це єдиний. А єдина різниця, але... Так, дивимося. Але це швидко, або його купити, або так, давайте все ж таки кількість набоїв залишимо. Можливо, ще знадобляться. Можливо, навіть тепер ще закупимось. О, саме себе. Можливо, ще знадобляться. Подивимося, що там буде. А наступне, наступне. Давайте збережемось і подивимося, що за наступне. Так, чотирнадцять не можна, п'ятнадцять. І вже будемо виконувати в наступній. Наступному відео. Так, розкажи про полювання на мута. М-м, бувай, в сенсі. Та полтергейст в одну для псевдогіганта контролює менше химер та взагалі опісля е, окрема пісня. Добре, забудь. Секунду, ти ж хотів, щоб я на химеру пополював. Компас. Ну, артефакт. Можливо, якісь ще умови треба. Угу. Якісь ще умови місця евакуації. Помста за тріску. Довідайся мною. Добре, подивимось. Можливо, це все. Да ні, у нього ж там ще й на химеру, здається, якесь завдання. Можливо, якийсь інший тригер для того, щоб активувати це завдання. А, можна поремонтуватись на кінець.
Привіт, брате.
Обов'язково. Салют.
А!
Мене трошки бюрери побили в голівонько.
Yes. Все, супер. Бачите, десь тут було. Темп вогню. Ні, режим автовогню. Ось. До... Добавляється. І можна зажимати кнопку, і воно буде пух-пух-пух-пух-пух. Автоматично.
Щасти!
Щасти. Дякую, працюю.
Слухаю тебе.
Так, а ну-ка, встанемо тут, збережемось. Зберегти. Я на тебе дивлюсь. Я тебе запам'ятав, я знаю, де ти живеш. Добре, подивимося, можливо, якимось іншим можна тригернути його наступні квести, або ще щось треба виконати. Ну, в принципі, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У! Переможемо!